Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Вже цих вихідних починається календарна осінь, тож давайте дізнаємось, що нам приготувала погода. Отже, переважно без опадів. У суботу на півдні та сході країни пориви вітру. Значення температури без істотних змін. У наступні три доби за рахунок впливу поля підвищеного тиску у більшості областей залишатиметься погода без опадів. І лише завдяки циклону, що сформувався над Чорним морем, завтра у південній частині, а другого вересня у південно-східній місцями пройдуть короткочасні дощі з грозами. Повітряні маси по всій території України переміщуватимуться з північного сходу та сходу і будуть помірних швидкостей. У суботу вдень на півдні та сході країни окремі пориви вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Щодо значень температури, то у нічні години стовпчики термометрів сягатимуть п'ятнадцяти-двадцяти градусів, у південних областях до двадцяти трьох. Протягом наступних трьох діб вдень по всій території України метеорологи фіксуватимуть в межах двадцяти шести — тридцяти трьох градусів. Нагадуємо, що у більшості областей утримується надзвичайний рівень пожежної небезпеки, тож не нехтуйте правилами поведінки з відкритим вогнем. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.